Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас мова піде про секатор від компанії Felco, секатор під номером 19. Це отака от велика коробка. Насправді в ній знаходиться не тільки один секатор. Всередині в коробці є от пульверизатор з кріпленням, ремінь, інструкція і сам секатор з силіконовим шлангом. В інструкції є схема, яким чином зібрати секатор. Я вам покажу це детальніше. Секатор Felco 19 – це, по суті, копія секатора під номером 8, самого популярного у світі секатора. Тобто це є секатор для роботи великою рукою, ергономічного типу, головка опущена донизу, тобто це дозволяє працювати більш комфортно. Діаметр обрізки цього секатора до 25 мм, довжина при цьому 21 см, а вага самого секатора 240-260 грам. Чим же відрізняється секатор Felco 19 від Felco 8? Тим, як ми бачимо, що до нього є багато додаткових якихось елементів. Секатор Felco 19 дозволяє, на відміну від усіх інших секаторів, від будь-яких інших виробників, і в тому числі від Felco, дозволяє проводити дезінфекцію ріжучого леза, контрлеза і також місце зрізу гілки саме під час роботи. Як ми бачимо, на секаторі встановлений спеціальний клапан і форсунка, яка розпиляє розчин на місце зрізу саме в момент закриття. Я покажу, як це робиться трошки пізніше. Якщо розглянути детально відмінності від восьмого секатора, що Felco доробило власне в цьому секаторі? Перш за все, як ми бачимо, тут встановлений клапан, який під час закриття секатора, в останній момент натискання під час самого закриття вже секатора, відкриває клапан і в трубку впорскується, в цю форсунку впорскується розчин. Стоїть ось такий елемент, власне, який штифт, який натискає сам клапан. Стоїть сама форсунка, яка розпилює розчин на лезо. І теж дуже важливим елементом в цьому секаторі є не таке лезо, не класичне лезо, не таке, як на інших секаторах. Тобто це лезо виготовлене з нержавіючої сталі з одного боку, з другого боку воно в обусі своєму має загострення, тобто має спуск. Воно не є гостре, але воно має спуск з двох сторін, що дозволяє розчину з форсунки рівномірно попадати на обидві сторони леза, максимально точно і максимально широко розпилятися на лезі. Тобто, якби обух леза був плоский і широкий, як в інших лез секаторів, велика частина розчину би затримувалась би на ньому і потім просто стікала би на лезі.
Далі ми бачимо силіконова трубка, яка прикріплена резинкою до руків'я, і ще певна частина додаткових елементів. Яким чином це все працює? Є ремінь, який дозволяє зафіксувати балончик, власне, в потрібному місці, де нам комфортно, або на поясі, або на нозі. Є обойма, власне, під ремінь, через який продягається ремінь, і встановлюється вона таким чином, що цей балон через цю петлі закріплений на ремені висить на правому боці обрізчика, а обрізчик стоїть і проводить обрізку, не, по суті, не тримаючи балон в руці. Яким чином це все працює? Тобто потрібно під'єднати силіконовий шланг до штуцера самого балону, залити всередину воду або розчин, в даному випадку в розчин з фунгіцидами часто, часто застосовується, накачати помпу, щоб всередині створився тиск, і йти на обрізку. Зараз ми заправимо його і покажемо, як це працює. Ми налили пів бачка води, накачуємо помпу і натискаємо секатор в відкритому положенні, зберігаємо. Тримаємо секатор в відкритому положенні, щоб клапан був закритий. Натискаємо кнопку подачі рідини з помпи і фіксуємо її тут спеціальним фіксатором. Зараз система знаходиться під тиском, тобто в трубці є в даному випадку вода, і система знаходиться під тиском. Як бачимо, ніде нічого не тече. В момент, коли ми закриваємо секатор, з форсунки під тиском лиється вода. Тобто попробуємо це зробити на гілці. Якщо обрізчик трошки більше затримається в закритому положенні, відповідно більша частина рідини попаде на лезо і на гілку. Якщо швидше, то менше. Тобто, по суті, отакими короткими натисканнями ми маємо впорскування рідини, в даному, ну, або розчину фунгіциду, рідини на лезо, на контрлезо і на гілку, яку ми обрізаємо. Як я вже зазначав, лезо секатора цього виконано з нержавіючої сталі. Контрлезо ж виготовлене з високовуглецевої сталі, загартованої за фірмовою технологією від Felco. Контрлезо має таку проточку для збору бруду і соку, воно дозволяє не забивати секатор під час роботи. На лезі є проточка, яка дозволяє обкусувати дроти.
Руків'я виконані з алюмінієвого сплаву, з закованого алюмінію. На них Felco дає пожиттєву гарантію. Вони покриті от прорезиненою фарбою такою, досить товстою, комфортною в утриманні, цупкою. Центральний вузол за класичною фірмовою технологією від Felco з мікрометричною гайкою, яка дозволяє дуже точно і швидко підстроювати роботу секатора. Також стоїть всередині резиновий амортизатор, який запобігає удару під час роботи. І стоїть нержавіюча пружина, яка елементарно просто міняється при потребі. Але, в принципі, ці пружини досить довговічні, тобто десь на 2 роки роботи без проблем вистачає такої пружини. Придбати Felco 19, а також усі необхідні змінні елементи до нього, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!